Україна – член Європейського Союзу. Україна – соціально-економічне диво. Україна входить в топ-10 найщасливіших країн світу. Правда, гарно звучить? Хоча ні. Звучить просто неймовірно. І я знаю, що так буде, хоч наразі це може здатися як мантра чи афірмація. Але, думаю, рішення Європейської Ради у грудні 2023 року про доцільність розпочати переговори про вступ України до ЄС вселяє таки не тільки в мене віру в європейське майбутнє нашої неймовірної країни. Але нам з вами треба бути готовим до цього, зокрема бути обізнаними та з чітким розумінням, куди ми йдемо і для чого, що це собою являє і що це нам дасть. Думаю, кожен чітко розуміє, що знання – це те, що ніхто ніколи не зможе у вас відняти. А саме головне, не зможе вами маніпулювати та використовувати. Як казав наш геній Тарас Григорович Шевченко, учітесь, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Вітаю, розумашки! Сьогодні ми з вами поговоримо та здійснимо короткий екскурс в історію взаємовідносин України і ЄС і її ключових етапах. Тому приєднуйтесь і разом помандруємо. На сьогодні Європейський Союз – це унікальне партнерство між 27 європейськими країнами. Євроінтеграція як явище по факту розпочалася ще у 50-х роках минулого століття з Європейського співтовариства з шістьма членами-засновниками – Бельгією, Францією, Німеччиною, Італією, Люксембургом і Нідерландами. Перше розширення відбулося в 1973 році, коли приєдналися Данія, Ірландія та Великобританія. Хорватія стала останньою країною, яка приєдналася до ЄС у 2013 році. Велика Британія покинула ЄС у 2020 році. ЄС, крім того, що це унікальне партнерство, це ще дуже складна структура з багатьма інституціями. Більше інформації та розбір саме про устрій, організаційну структуру, інституції Європейського Союзу буде в окремому випуску. Початком відносин між Україною та Європейським Союзом вважають грудень 1991 року. Зокрема, 2 грудня 1991 року на засіданні Ради Європейських співтовариств міністр закордонних справ Нідерландів, який на той час був головою Ради Європейських співтовариств, офіційно оповістив про визнання незалежності України, а також зазначив, що Європейське співтовариство та його держави-члени вітають демократичний спосіб, у який український народ заявив про своє бажання, щоб його країна здобула повний суверенітет. Базовою правовою основою початку партнерських відносин між Україною та Європейським Союзом стала підписана у червні 1994 року Угода про партнерство і співробітництво між Україною і Європейським співтовариством та їх державами-членами. Угода ратифікована у листопаді 1994 року, а набула чинності у березні 1998 року.
Ратифікація – це процес надання юридичної сили документу шляхом затвердження його відповідним уповноваженим органом кожної зі сторін підписантів. Ну, наприклад, ратифікація міжнародних договорів України здійснюється шляхом прийняття закону про ратифікацію Верховною Радою України. Цілями цієї угоди було сприяння розвитку торгівлі, інвестицій, економічних відносин, створення основ для економічного, соціального, фінансового, цивільного, науково-технічного та культурного співробітництва. Проте, свіжим вітерцем і поштовхом розвитку відносин між Україною та Європейським Союзом стало запровадження європейської політики сусідства у 2003 році. Зокрема, у контексті цієї політики Європейська комісія запропонувала перейти до збільшення міри економічної інтеграції в обмін на суттєвий прогрес у плані наближення законодавства України до законодавства Європейського Союзу. Адаптація законодавства України до законодавства Європейського Союзу є пріоритетною складовою процесу інтеграції України до Європейського Союзу. У червні 2007 року Україна розпочала переговори щодо нової угоди про асоціацію в рамках загального перегляду двосторонньої правової бази. У грудні 2011 року Україна та ЄС офіційно заявили про завершення переговорів щодо угоди про асоціацію, а у березні 2012 року у Брюсселі глави переговорних делегацій парафували угоду про асоціацію. Парафування угоди є технічною процедурою до офіційного підписання угоди, що фактично означає остаточну фіксацію тексту угоди, який сторони підготували за результатами переговорів. У травні 2013 року Європейська комісія прийняла рішення рекомендувати Раді ЄС підписати угоду про асоціацію, а також дозволити її тимчасове застосування до завершення процедур ратифікації державами-членами Європейського Союзу. Але у кінці листопада 2013 року, попри визнаний учасниками Вільнюського саміту Східного партнерства досягнутий значний прогрес України на шляху до євроінтеграції, влада України раптово оголосила рішення щодо тимчасового призупинення процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію. Подальші наслідки таких управлінських рішень і дій тодішньої влади всім добре відомі. Після Революції Гідності і демократичних виборів нової влади в Україні питання євроінтеграції набуло нового поштовху та розвитку. У 2014 році у два етапи підписано угоду про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії і їхніми державами-членами з іншої сторони. Зокрема, на першому етапі політичну частину угоди, а на другому етапі економічну частину угоди. У вересні 2014 року Верховна Рада України та Європейський парламент синхронно ратифікували угоду про асоціацію Угода про асоціацію є змішаною угодою, враховуючи особливості організації Європейського Союзу, тому її мали ратифікувати також всі держави-члени Європейського Союзу. Останньою країною, яка ратифікувала угоду, були Нідерланди у 2016 році. 1 вересня 2017 року Угода про асоціацію набула повної юридичної сили. Попри надзвичайну важливість і символізм укладеної угоди про асоціацію, вона не тотожна подальшому вступу. Але вона є дуже важливим правовим документом, який юридично обумовив прагнення України до повноправного членства в Європейському Союзі та сприяв визнанню зі сторони Європейського Союзу перспектив майбутнього членства України. Угода про асоціацію налічує більше 2000 сторінок. Угодою визначено, зокрема, поглиблення зв'язку України з політикою ЄС, участь у її програмах, запровадження умов для посилених економічних та торгівельних відносин, у тому числі шляхом поступової адаптації законодавства України до законодавства ЄС, до АК ЄС. Розбір питання щодо угоди про асоціацію, її особливості, виконавців та стан виконання буде в окремому випуску. 28 лютого 2022 року Україна подала заявку на членство в Європейському Союзі відповідно до вимог статті 49 Лісабонського договору. Лісабонський договір – це акт про внесення змін до договору про Європейський Союз. Він набрав чинності у грудні 2009 року. Фактично, це документ про модернізацію Європейського Союзу. Зокрема, згідно змін, будь-яка європейська держава, яка поважає цінності, зазначені в статті 2 договору про ЄС, і зобов'язується їх підтримувати, може подати заявку на членство в Європейському Союзі. Думаю, у вас виникло питання, про які цінності йдеться у статті 2 договору про ЄС. А у статті 2 договору про ЄС йдеться про те, що Європейський Союз ґрунтується на цінностях поваги до людської гідності, свободи, демократії, рівності, верховенства права та поваги до прав людини, включаючи права осіб, які належать до меншин. Саме такі цінності зобов'язується підтримувати кожна країна-кандидат, а також країна-член Європейського Союзу. У червні 2022 року Європейська Рада надала Україні статус кандидата. Україна та деякі країни-члени Європейського Союзу просили інституції Європейського Союзу застосувати так звану прискорену процедуру вступу щодо України, але прохання не було виконано.
У листопаді 2023 року Європейська комісія запропонувала розпочати переговори про вступ України до Європейського Союзу. Комісія, зокрема, зазначила, що Україна продемонструвала свою спроможність досягти прогресу в узгодженні з акї ЄС навіть під час війни. У грудні 2023 року Європейська Рада ухвалила розпочати переговори про вступ України до Європейського Союзу. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн прокоментувала це рішення так: «Розширення є життєво важливою політикою для Європейського Союзу. Минулі розширення продемонстрували величезні переваги як для країн, які вступають до Європейського Союзу, так і для Європейського Союзу. Ми всі виграємо». Також особливої уваги заслуговує висновок Європейської Ради, що розширення є геостратегічним вкладенням у мир, безпеку, стабільність і процвітання. Кандидатам, які хочуть стати членами, необхідно активізувати свої зусилля щодо реформ, зокрема у сфері верховенства права. Паралельно Союзу необхідно провести реформи, визначити довгострокові амбіції Європейського Союзу та шляхи їх досягнення. 17 січня 2024 року президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн під час свого виступу заявила, що Єврокомісія розпочинає процес скринінгу українського законодавства на відповідність законодавства Європейському Союзу та створення переговорної рамки, що є черговим кроком на шляху до відкриття переговорів щодо членства України в Європейському Союзі. Здавалося б, що непереборна стіна таки пала. Україна крок за кроком, маленькими перемогами наближається до повноправного членства в Європейському Союзі. Але треба чітко розуміти, що попереду ще багато роботи, реально багато складної роботи, яку Україна має виконати на шляху до омріяних зірок. Зокрема, багато годин переговорів. Самі ж переговори відбуваються на міжурядових конференціях між державами-членами та країною-кандидатом. Вони стосуються умов, за яких країну буде прийнято до Європейського Союзу, і зосереджуються на прийнятті та імплементації законів Європейського Союзу. Переговори допомагають країнам-кандидатам підготуватися до виконання зобов'язань щодо членства в Європейському Союзі. Вони також дозволяють Європейському Союзу підготуватися до розширення з точки зору інтеграційної спроможності. Після завершення переговорів за всіма розділами результати переговорів включаються до проекту договору про приєднання. Після угоду про приєднання мають ратифікувати всі країни-члени Європейського Союзу і сама країна-кандидат, перш ніж країна зможе приєднатися до Європейського Союзу.
Думаю, ви також багато за останні дні чули про 50 мільярдів євро, які Європейський Союз планує виділити Україні до 2027 року. Ukraine Facility. Щоб допомогти вам краще розібратися та зрозуміти, що це за допомога, які є особливості та умови, буде окремий випуск. Тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити та покращити свій ментальний потенціал. Отже, сьогодні ми з вами помандрували по ключових етапах розвитку таких непростих, але цікавих та потрібних взаємовідносин Україна-ЄС на шляху до омріяних зірок та розглянули, як загалом ці відносини будувалися, а також ключові етапи їх розвитку. Якщо ви вважаєте, що якісь моменти з історії взаємовідносин Україна-ЄС сьогодні не висвітлено, але вони також ключові, пишіть, будь ласка, в коментарях, а також на які теми ви б хотіли отримати розбір. В описі під цим відео ви знайдете низку джерел, які вартують вашої уваги та були використані мною. У подальших наших випусках ми поговоримо про правові особливості вступу України до ЄС, досвід вступу країн-членів, що таке АКІ ЄС і вимоги щодо наближення законодавства України до його положень, про інституції ЄС, публічний контроль, публічний аудит, рамкову систему професійних положень Інтосай, міжнародні стандарти аудиту. Тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Це така чорна кнопочка під відео, на якій написано «Підписатися». Наша спільнота розумашок має якісно збільшуватися. За лайк і поширення буду щиро вдячна. Ну і наостанок маленький спойлер. Частим явищем у наших випусках будуть вікторини і подарунки. За інтелектуальну швидкість не прогавте. Побачимо сміливі, стійкі розумашки. Бережіть та дбайте про себе та ближніх. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Велике дякую і уклін нашим силам оборони, мільйони подяк і янголів-охоронців.